Захарія, 11 розділ Ливане, відкрий свої двері, і огонь пожере з твоїх кедрів. Голоси кипариси, бо кедр он упав. Пограбовані пишні, голосі те башанські дуби, бо ліс неприступний звалився, чути голос виття пастухів, бо гордощі їхні пограбовані, чути рик левчуків, бо йорданська краса поспустошена. Так говорить Господь мій Бог пасити отару, яка на заріс. Що ріжуть їх їхні купці, і невинні, а їхні продавці промовляють «Благословенний Господь, що я збагатів, а їхні пастухи не помилують їх, бо я не помилую більше вже мешканців цієї землі, промовляє Господь. І ось передам я людину одного одному до рук та до рук царя їхнього, і землю вони потовчуть, і я з їхніх рук не врятую нікого. І пас я отару, яка назаріс тим, хто торгує отарою. І взяв я собі два Киї, і одного назвав милість, а одного назвав згода, і пас я отару. І знищив я трьох пастухів за один місяць, і я втратив терпіння до них, бо душа їхня обридла мене. Тому я сказав не пастиму вас, та вівця, що має померти, нехай умре, а що має погублена бути, хай буде погублена. А позосталі, хай тіло одна однієї з'їдять. І я взяв свого Кия, милість і його поламав, щоб зламати свого заповіта, якого я склав був зо всіма народами. І він зламаний був того дня, і пізнали покупці отари, які на мене вважають, що це слово Господнє. І сказав я до них: Якщо добре це в ваших очах, дайте платню мою, а як ні перестаньте. І вони мою платню відважили тридцять срібняків. І промовив до мене Господь кінії Ганчареві ту славну ціну, що вони оцінили мене. І я взяв оті тридцять срібняків і те кинув додому Господнього до Ганчаря. І зламав я свого Кия другого згоду, щоб зламати братерство між Юдою та між Ізраїлем, і промовив до мене Господь ще візьми собі знаряддя пастуха нерозумного, бо ось я настановлю пастиря на землі, і він загублених не відвідає, розпорошеного не буде шукати, і зламаної не вилікує, стоячої не годуватиме, а м'ясо ситої їстиме. І ратищі їхні поламає. Горе негідному пастиреві, який покидає отару, Меч та рамено його в його праве око, конче всохне рамено його, і конче стемніє його праве око.